Всім доброго дня! Швидкий огляд квартири. Це ЖК Ключ, 50 квадратів. І починаємо з прихожої. Вона така дуже простора, квадратної форми, дуже якісні броньовані двері. Тут в нас велика шафа до стелі зеркальна. У шафі багато місця для зберігання. Тут же приховані всі автомати, дуже сучасна якісна автоматика. Тут є гачки для верхнього одягу, тут можна скласти весь інший одяг та речі. Також тут є з цього боку ще полички. Ось так дуже зручно. З прихожої ми потрапляємо до суміжного санвузлу. Тут у нас широкоформатний керамограніт, підлога з підігрівом, дуже якісна сантехніка, інсталяція, гігієнічний душ, ванна. Ванна Віллерой Бох. Тут у нас вмонтована душова система, окрема вентиляція, яка вмикається і вимикається. Тут у нас прихований бойлер, все дуже акуратно виглядає. Ось так виглядає вся ванна. Тут велике дзеркало з підсвіткою, пральна машина, сушарка для рушників. І ми з вами йдемо до спальні. Ось тут по прямій буде спальня. Простора, велике ліжко, дуже сучасний дизайн, велика плазма. Тут у спальні є окрема гардеробна. Така досить простора, велика, можна розмістити всі необхідні речі. І ось така кімната. Тут у нас столик туалетний, дзеркало з підсвіткою, Mitsubishi тут кондиціонери, дуже якісна дорога фурнітура всюди, такі розеточки, вимикачі світла, ніша з підсвіткою, щось можна зберігати дуже красиве. І йдемо з вами до останньої кімнати, це буде кухня-вітальня. Ось так виглядає у нас кухня-вітальня. Сучасна кухня, полички для зберігання, теж з доводчиками. Тут духовий шкаф, Bosch, електроплита. Ось така у нас машинка для миття посуду. Велика дуже раковина Франкі. Ну, тобто все якісне, все гарно виглядає. Ось таке, це ж система з доводчиками. Великий стіл, який можна розкладати, коли приходять гості, дуже зручні стільці. І ось така у нас зона вітальні. Великий диван розкладний, великий плазмовий телевізор. Тут у нас полички, в яких можна багато щось зберігати, теж з доводчиками. Гарний вигляд з вікна, повністю на проспект. Вікна від стелі до підлоги, ніша з підсвіткою, приховані карнізи і дуже якісний кондиціонер.